Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Постраждалими в результаті аварії катера «Іволга» в Затоці числяться понад 40 осіб. Про це під час допиту зізнався капітан катера. 22 з них були врятовані і знаходяться в лікувальних установах. 14 загинули. Вісьмох ще шукають. Капітан катера затриманий за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз він перебуває під охороною в медичній установі, йдеться в повідомленні. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Точну кількість пасажирів у відомстві пообіцяли назвати пізніше. Також отримано ряд розпоряджень прем'єр-міністра насамперед про надання необхідної соціально-медичної допомоги постраждалим, прийняття невідкладних заходів щодо недопущення подібних ситуацій в майбутньому. Плавкран проводить роботи з підняття судна «Іволга». Про це в своєму твіттері повідомив Геннадій Зубко. Також він стверджує, що, за словами свідків, на катері могло бути більше людей, ніж повідомлялося раніше. Ця інформація доведена до рятувальників, пошуки тривають, написав Зубко. Розслідування обставин подій триває. Попередня причина – більш ніж дворазове перевантаження, а також те, що при виході не були дотримані процедури контролю і допущена помилка при маневруванні в складних погодних умовах. З понеділка, 19 жовтня, 26-річна віце-губернатор Юлія Марушевська очолила Одеську митницю. Міхеїл Саакашвілі пояснив, що це тимчасове рішення, а сама Марушевська розраховує на допомогу досвідчених фахівців. Також вона називає своє призначення надскладним викликом і каже, що розраховує на підтримку голови Державної фіскальної служби. За словами Петра Порошенка, незважаючи на те, що Юлія Марушевська не має митної освіти, в неї хороші організаторські здібності. Також прокоментував призначення Марушевської губернатор Одеської області Міхеїл Саакашвілі.
Таможенное образование для меня, зачастую в Украине, отождествляется с профессиональным вымогательством. Я вообще не считаю, что таможенное образование вообще нужно для того, чтобы работать. Не нужно быть особо ухищренным в тех манипуляциях, которые есть. Просто надо быть порядочным, общеобразованным человеком, который будет защищать интересы граждан, а не интересы вымогателей и той мафии, которая там сложилась десятилетиями.
Ми ставимо перед собою дуже конкретні цілі. Я впевнена, що в січні ми вже відкриємо цю нову зону митного контролю. І я чітко можу сказати, що ми ніколи не підтримуватимемо жодні схеми. В нас завжди буде нульова толерантність до корупції, і ми приведемо нових людей, На митницю і в інші державні структури України.
Продовжуємо випуск. Понад 70 років тому румунські окупаційні війська зайняли Одесу. Не жаліючи нікого, нацисти катували жителів міста та вбивали їх прилюдно, просто неба. Число жертв серед одеситів нараховувало понад 30 тисяч. В такий трагічний день небайдужі мешканці міста вшанували пам'ять загиблих від рук нацистських окупантів.
На території, де зараз розміщується пам'ятний знак, за часи Другої світової нацистами було знищено близько 30 тисяч людей, велику кількість з яких складало єврейське населення Одещини. Нині ще є люди, які пережили ті жахливі часи. Одна з них – пані Валентина.
Есть живые еще свидетели тех тяжелых времен, которые видели все это, людей, которые даже подкармливали тех, кто был здесь, как в концлагере.
Пані Валентина розповіла, що румунські окупаційні війська спалювали людей просто неба – чоловіків, жінок та маленьких дітей. Зараз мешканці дали територію, на якій проживають, неофіційну назву – Другий Бабій Яр.
Тут сжигали детей, женщин, мужчин, стариков, защитников Одессы, моряков и красноармейцев. Не считались ни с кем и ни с чем. Уничтожали жестоко.
Нове покоління також не залишається байдужим та вшановує пам'ять постраждалих від рук нацистських окупантів. Не дивлячись на те, що понеділок – будній день, батьки разом зі своїми дітьми знайшли хвилинку, аби покласти квіти як біля православного меморіалу, так і єврейського.
Это наше основное, ценное, это генофонд страны, который был уничтожен нелюдями. И мы эти даты часто забываем. Прошло 70 лет. И мы должны помнить о том, что на планете существуют биологически активные точки, такие как Бабий Яр-1, а это приравнивается ко второму Бабьему Яру.
Жахливі події, які коїлися на цих землях за часи Другої світової, залишилися в серцях одеситів назавжди. Саме це додає розуміння. Є речі, які об'єднують людей різних національностей та породжує мету, аби подібне не повторилося ніколи. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
До інших тем. Ці дітки тепер, як ніхто інший, знають, якими повинні бути справжні пішоходи та що буде, якщо вони не дотримуватимуться правил дорожнього руху. Більше 100 першокласників посвятили в почесні пішоходи.
Я бы останавливал машины, если бы они превышали скорость. Оштрафовал бы.
На зеленый ходить, а на красный стоять.
Близько 149 наймолодших школярів урочисто пообіцяли бути чесними та законослухняними пішоходами. Дитяча церемонія посвяти пройшла в актовому залі Одеської школи, куди у гості до першокласників завітала інспектор ДАІ. Вона провела з наймолодшими учнями невелику ігрову подорож у світ правил дорожнього руху та разом з третьокласниками розповіла присутнім, як повинні поводитися діти на вулиці.
Чтобы поменьше было ДТП с участием детей, по вине детей, мы проводим вот такие мероприятия. Потому что в игровой форме, вне школьной программы, эти основные правила усваиваются гораздо быстрее и интереснее.
Спільно з третьокласниками для них була проведена невелика театральна вистава. У костюмах дорожніх знаків юні артисти зіграли уявлення з великою кількістю пісень та сценок. Окрім того, під час вистави школярі відчули себе справжніми інспекторами, примірявши костюми нових полісменів. А в кінці такої ігрової посвяти на маленьких глядачів чекали яскраві подарунки. Пам'ятайте, безпека ваших дітей залежить в першу чергу від вас самих. Євгенія Швіц, Владислава Приходько, «Факти».
В Одесі міліціонери припинили факти надання послуг в сфері грального бізнесу. Працівники управління протидії злочинам в сфері економіки ГУМВС України в Одеській області в рамках супроводження кримінального провадження, розпочатого Приморським райвідділом міліції Одеси за статтею 203 Кримінального кодексу України, викрили факт надання населенню послуг в сфері грального бізнесу в закладах, розташованих на території Приморського району міста Одеси. За результатами проведених обшуків у двох орендованих приміщеннях було виявлено обладнання для надання послуг віддаленого інтерактивного доступу до серверів з розміщеними на них електронними азартними іграми. Всього правоохоронці вилучили 26 системних блоків персональних комп'ютерів, сервери зберігання інформації, чорнову документацію та гроші, отримані від незаконного бізнесу. Зараз тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до незаконної діяльності. Робота в напрямку недопущення фактів порушення законодавства у сфері грального бізнесу продовжується. Станом на 30 червня 2015 року, за статистикою Міжнародної організації з міграції, у 2015 році виявлено 292 постраждалих від торгівлі людьми особи, з них 160 жінок та 132 чоловіки. З них від сексуальної експлуатації постраждали 26 осіб та 265 осіб постраждали від трудової експлуатації. Станом на 1 травня 2015 року кількість звернень за фактами торгівлі людьми в Одеському регіоні – 18. У зв'язку з цим виникає необхідність привернення уваги до цієї проблеми з новою силою. Для цього є гарний привід – всеукраїнська акція до Європейського дня боротьби з рабством.
Політична та економічна ситуація в Україні негативно впливає на усі сфери життя суспільства, тому протидія торгівлі людьми не визначається як пріоритетна діяльність. Для привернення уваги державних інституцій та населення до проблеми торгівлі людьми заходи акції відбувалися одночасно у багатьох регіонах України.
По всей Европе проходит Всеевропейский день против рабства, то есть против торговли людьми. Украина присоединилась к этой дате, и сегодня во всех областных центрах проходит вот такая аналогичная акция.
Протягом заходу волонтери розповсюджували інформаційні матеріали з протидії торгівлі людьми та розповідали про проблему.
Сегодня будет У нас и проведение консультирования людей, которые могут обращаться с вопросами, и распространение информационной литературы по этой теме. В час мы будем запускать шары голубого и белого цвета в знак солидарности с этим европейским днем.
Проведення подібних заходів дозволяє не лише акцентувати увагу на підвищення актуальності проблеми торгівлі людьми в сучасних умовах, але й повідомити людині, як не потрапити в халепу та не стати жертвою сучасних рабовласників. Валентин Блях, Вадим Мір, за факти.
Одеса підтвердила свій статус південної столиці України. Місто фестивалів, мультикультурних заходів і гарант соціальної безпеки. Все це приваблює і заманює туристів до нас 365 днів на рік. А тому туристичний сезон 2015 року сьогодні можна вважати більш ніж просто вдалим.
Останні півтори роки Департамент культури і туризму Одеської міської ради просував наше місто на міжнародному ринку як туристичне 365 днів на рік. Тактику обрали правильно.
В Одессе всегда есть что посмотреть, великолепный культурно-исторический комплекс, всегда есть что вкусно поесть и попробовать. И, конечно, это деловая активность и деловой туризм, так называемый MICE-туризм, который мы будем активно развивать и продвигать.
Окрім цікавих заходів, в місті впродовж 2015 року відкрилося і все ще відкривається чимало цікавих нових туристичних об'єктів. Для прикладу можна згадати музей-квартиру Леоніда Утьосова, яку презентували жителям і гостям міста акурат на день народження Одеси – 2 вересня. Додаткову привабливість для туриста створювали завдяки продуманій і вдосконаленій інфраструктурі.
К этому можно отнести, безусловно, и благоустройство парков, скверов, открытие детских и спортивных площадок. Очень важным был запуск пятого трамвая и его декоративное оформление. Очень важным была реконструкция привокзальной площади, теперь разворотного кольца 17-18 трамваев. Очень важным аспектом это начало реконструкции трассы здоровья, любимым местом прогулок.
Потурбувалися і про додаткові міжнародні і міжміські повітряно-наземні сполучення, аби туристу діставатися до нас було простіше.
Прибыть в Одессу было крайне сложно, и сегодня наша украинская железная дорога, в общем-то, поставила дополнительные поезда, дополнительные маршруты, которые продолжают свою работу не только в высокий летний сезон, но они продолжают работать и сейчас, в осеннее время, что для нас тоже является крайне важным.
Також були відкриті додаткові бюджетні авіаперельоти компанії Міжнародної авіації України. Це дозволило збільшити пасажиропотік лише в серпні місяці на 30%. Так як Одеса позиціонує себе як туристичне місто 365 днів на рік, підсумки щодо напливу туристів в департаменті підводитимуть щомісяця. Набраний темп, за словами директора департаменту культури і туризму, управлінці не збираються збавляти і в 2016 році. По завершенню апаратної наради ми вирішили поцікавитися в одеситів, куди б вони сходили і що відвідали, якби знали, що сьогодні полишить наше місто назавжди.
Гулял бы по Дерибасовской, моей любимой улице Одессы.
Оперное море. И, наверное, просто погулять по городу, по самым значимым местам.
Посетила бы море, Достопримечательности Одессы.
Набережну, море. З опитування помітний цікавий момент. Туристичним гуру на майбутній 2016 рік, окрім всього іншого, левову долю уваги варто приділити не лише розважальним заходам, але й налагодженню інфраструктури на одеських водоймах, перш за все, Чорному морі. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Спільні кордони, спільні рішення. Українська, грузинська та турецька асоціації захисту моря від забруднень під егідою Європейського Союзу розробили проект комплексного модельованого керування землекористування естуарії Чорного моря. Що пропонують розробники, знає наш кореспондент.
Динамічні зміни клімату, а також агресивний вплив хвиль Чорного моря на узбережжя призводить до активної його руйнації. Щороку під час шторму море руйнує і забирає в свої глибини близько 80 гектарів землі. Лише на території України. Половину з них на Одещині. Місія спільної програми трьох країн – України, Грузії і Туреччини – запровадити на своїх територіях абсолютно нові для них, проте вже давно відомі на світовому ринку способи укріплення берегів. Україна для себе обрала пунктирні хвилерізи,
который позволяет себе задерживать песок, намывать песок дополнительно до 30-60 гектаров дополнительных пляжных территорий. Еще в 2010 году специалисты провели компьютерное исследование и подтвердили эту мысль.
Перш ніж втілити даний проект в життя, його розробники збираються протестувати пробну версію пунктирного хвилерізу на одному з одеських берегів. Реалізовуватимуть проект спільно з Європейським Союзом. Іванна Дерев'янко, Борис Мисливцев. Факти.
З 19 жовтня по Одеському регіону очікуються тумани. Будьте уважними на дорогах, водії, дотримуйтеся дистанції, не зловживайте маневром обгін, вибирайте безпечну швидкість руху в умовах недостатньої видимості дороги. Для парковки користуйтеся спеціально відведеними місцями. Нагадуємо, що згідно з ПДР в умовах недостатньої видимості, а це зразково 300 метрів, незалежно від освітленості дороги, на транспортному засобі, який рухається, має бути ввімкнене ближнє світло фар, а під час зупинки габаритні вогні. Управління ДАІ Одеської області попереджає, що у зв'язку з осіданнями у вигляді туману дуже великий ризик потрапляння в дорожньо-транспортні пригоди. Ще раз перевірте гальмівну систему. Пішоходи, будьте уважні під час переходу проїжджої частини дороги, не переходьте дорогу поблизу транспорту, на мокрій поверхні гальмівна дорога автомашини збільшується в кілька разів. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, адже це гарантія вашої особистої безпеки. Це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!